А власне кажучи, давайте до складів команд будемо переходити. Отже, ФК Вишгород у біло-синіх кольорах. Штомпель біля м'яча. Він виконуватиме штрафний удар. Шамчук рятує. Добивання. Юрко. Друга спроба. І знову подвійний сейв у виконанні Леоніда Шамчука. А тим часом перший гол у нашому матчі забиває саме Анатолій Шуляк. Не проходить передача на Бессонова, але Штанько підбирає удар. Удар не сильний, але не без труднощів. Шамчук впорався із цим пострілом. Він же має жовту картку у своєму пасиві. І, до речі, от відбулася заміна манішок у BROOKLYN. У таких салатових маніжках тепер команда. Рикошет і м'яч в воротах опиняється після цього неймовірно неприємного рикошету. Довга передача. Собі ж в обличчя здалося, що влучив Шуляк. Але на цьому у нас, у нас завершується перший тайм. Нічия один один у протистоянні Вишгорода та BROOKLYN. Розпочнеться протистояння Вінцета та ем еф ка Generals, тому зважайте, будь ласка, на це. О чотирнадцятій п'ятдесят п'ять Заман Мелітополь зустрічатиметься із дебютантом бронзового дивізіону еф ка Лідер. І о дев'ятнадцятій тридцять закриватимуть програму туру Модус Ікс та Френдс Тіма. Штомпель тим часом забиває перший гол після повернення до лав BROOKLYN. І о дев'ятнадцятій тридцять закриватимуть програму туру Модус Ікс та Френдс Тіма. Штомпель тим часом забиває перший гол після повернення до лав BROOKLYN.
Матч завершився перемогою Є Т Б з рахунком три один. Тим часом стартував уже наступний матч на другому полі. А в рамках дивізіону Урбан Б зустрічається Кварцит та Тім Києва. Тим часом Штомпель. Просто нога не зміг виконати роль стовпа у цій ситуації. Атака BROOKLYN. Штомпель, Штомпель, рикошет і над поперечиною просвистів м'яч. Зайняв місце на останньому рубежі. І в цілому дуже надійно відіграв. Станом на початок тридцять восьмої хвилини можемо тільки компліменти виписувати на адресу Семенова. Зараз удар по порожніх і Штанько. Забиває Олексій Штанько і, схоже, підсумовує перемогу для BROOKLYN. Вочевидь, остання атака від білосиніх у цьому протистоянні. Богдан. Богдан чекає підключення Носача, але все прочитав Штанько. І потрібно до удару довести справу. Пробиває уже після сирени.